Привіт, друзі!
Добрий вечір, любі хлопчики та дівчатка. Вітаємо вас на програмі
"Кольорові сни".
У студії ведучі Людмила Іванівна
та я, дівчинка Оленка.
Сьогодні, малята, ми розповімо вам казочку про одного бідного чоловіка та його синів. Отож, малята, жив був собі один бідний чоловік, і було в нього четверо аж синів. Беремо квадрат, гадаємо, ви підготували квадрат, бо ми вчора вас просили це зробити. І уявіть собі, що це кожний з синів, оцей кут. Згинаємо його по діагоналях, малята. Помічаємо лінії. Помітили лінії. Тепер, малята, кожний кут згинаємо до центру. Вийшла, малята, така фігура. Тепер перевертаємо і знову згинаємо кожний кут до центру. Вийшла, малята, така фігура. Тепер перевертаємо і знову кожний кут згинаємо до центру. Тепер вже лише помічаємо лінії. Помітили і розправляємо. Потім вони нам знадобляться, ці лінії. Ось така вийшла, малята, фігура. Що там далі, Оленко, було в нашій казочці? Продовжуй казочку.
Сини були дуже ліниві, і тому батько вирішив відправити їх у місто на заробітки і купив білет на пароплав.
А зараз, малята, зробимо пароплав. Ось з цієї фігури будемо робити пароплав. Тепер, бачите, тут є два кути. Ми їх розплющуємо, ці кути. Розплющили. Бачите? Тепер аналогічно робимо і з іншого боку.
Бачите, вийшла така фігура. Тепер ми складаємо навпіл і заодно оці кути теж розгинаємо. Можемо позначити собі лінію, щоб було легше нам згинати. Тепер, малята, бачите, беремо, в нас вийшла така фігура, згинаємо її, ці кути відгинаємо. Ось вийшла така фігура. Тепер беремо цей кутик, відгинаємо, бачите, один у нас вийшов кут. І зараз у нас вийде пароплав. І другий, бачите, в нас вийшов пароплав.
Ой, а перед відпливом пароплав зламався, і синам довелося пересісти на вітрильник.
Малята, ми давайте зробимо і вітрильника, але наступного разу. Тобто на завтра, малята, як ви здогадались, підготуйте квадрат. Ми з вами будемо робити вітрильника.
А заодно і казочку продовжимо. А зараз
І домашнє завдання. Ви не забули? На завтра підготуйте квадрат. Ми продовжимо вам розповідати казочку про бідного чоловіка та четверо його синів і, звичайно, зробимо вітрильника. І ще, малята, намалюйте нам таку чарівну пору року, як весна. Свої листи надсилайте як на поштову, так і електронну адреси, які вказані в кінці передачі. Переможець що дістане, Оленко?
Переможець отримає призики-сюрпризики від нашої програми. Це іграшки, книжечки.
І, звичайно, календарик ось такий і книжкову закладку з атрибутом нашої передачі і фрагментами ваших улюблених казок. І ще, малята, якщо ви не встигли разом з нами під час ефіру зробити наші поробки, не засмучуйтесь, заходьте на наш сайт tysa1.tv і закінчуйте свою роботу.
Партнери нашої програми – це видавництво Олександри Гаркуші
та магазин «Вишиванка». Ось і все, малята, на сьогодні. Веселих вам кольорових снів!
На добраніч, малята!
Низько, низько, низько ніченька сіда, місячну колиску зіронька гойда. Та не хочу.